Дівчата, зараз в Аврорі мега розпродаж, знижки до мінус 30%. І зараз вам покажу, на що саме. Зараз всі, абсолютно всі окуляри зі знижкою до мінус 30% з сьогоднішнього дня по 1 вересня. Просто окуляри за копійки. Я не знаю, де ще можна придбати за такою ціною окуляри. Я не знаю, як ви, а я ношу окуляри постійно. Це не тільки літо. Я собі обрала ось такі 64 гривні. Вони дуже класні, матові, полароїд, 64 гривні. Подивіться. Зараз вам покажу, як вони виглядають на мені. Ось дивіться. А таких моделек ще там дуже і дуже багато. Наступне. Всі абсолютно панамки зі знижкою до мінус 30%. Зараз вам покажу. Просто літній розпродаж. І зараз можна ці всі товари придбати за копійки. Дивіться. 84 гривні. Ось така панамка, яка була 119 гривень. І останнє, що зараз на дуже класній знижці, це силіконові та пластикові форми для льоду. Вони зі знижкою до мінус 25%. Форми для льоду, вони завжди актуальні, на них немає сезону. Наприклад, ось така формочка для льоду, вона йде силіконова. Покажу вам, дівчата, дивіться, 29 гривень, була 39. Особливо якісь такі смачні напої, і туди трішечки тако льоду кинути. Або ось, наприклад, така силіконова форма велика. Я, до речі, не знаю, для чого такі ось форми. А, вона невелика, вона поділяється, бачите, ця форма на 4 кубика. 55 гривень, замість 69 гривень.